Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні, як зазвичай, про наболіле, про актуальне, про нагальне. Соціальна сфера і те, як ми з вами безпосередньо будемо жити, наші витрати і чи буде світло загалом, і скільки за нього потрібно буде віддати гривень, будемо розпитувати у нашого гостя. З нами зараз на прямому зв'язку перебуває Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, радий вас вітати. Слава Україні!
Да, вітаю вас, героям слава.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Олегом розмову своєю вподобайкою, наш ютуб-канал своєю підпискою. Ну і ставте, ставте, у вас унікальна можливість поставити своє запитання нашому шановному експерту. Впевнений, під час наступних розмов відповідь отримаєте конкретно на свій запит ви. Ну, тим часом розпочинаємо, пане Олеже, якщо поділі... порівняти якимось чином енергоринок, енергосферу із морем, то зараз точно не штиль, спостерігається свого роду шторм. І чи можете ви пояснити у зв'язку із чим? Тому що добре пам'ятається того року, першого червня, коли наперекір заявам чиновників ще нещодавніх, незабутих про те, що ніяких підвищень тарифів на електроенергію не очікується, вони таки прийшли. Власне, те, про що ви говорили ще заздалегідь, заздалегідь, заздалегідь. Тепер схоже на те, що підготовка триває до подібного процесу. Чи е, можна зараз нам очікувати того, що сталося того року, чи може зараз бути підвищення електроенергії? І найголовніше, чи є тому підґрунтя будь-яке?
Ну, в принципі, я не очікую на сьогодні підвищення тарифів на електроенергію для побутових споживачів.
Угу.
А все ж таки, я думаю, влада не піде на це, і в цьому є певне розуміння і певне, як то російське обоснування.
Угу.
Тому що, ну, як би ми хотіли, не хотіли, нас в найближчі часи, найближчі сім-вісім місяців нас очікують вибори, і президентські, і парламентські, навряд чи влада піде на підвищення тарифів до а, початку виборів.
А це дуже цікаво, пане Олеже, я перепрошую, трішки відгалуження від нашої основної теми розмови.
Але не тільки вибори.
шість-сім місяців і вибори, ви очікуєте їх? Звідки така інформація у вас?
Ну, є в мене певна інформація, я все ж таки спілкуюсь з різного роду людьми, в тому числі і в Верховній Раді України, і в деяких штабах, і я вам скажу так, потроху робота, по в деяких потрохи, а в деяких штабах серйозно, вже йде робота по підготовці до виборів.
Угу.
Притом вона різного роду, ця робота, але все ж таки вона йде. Тому м- я впевнений в тому, що Теоретично нас можуть очікувати вибори навіть цієї осени, а восени цього року.
Угу.
А і, ну, це будуть, якщо і будуть, це будуть президентські і парламентські, а навесні вже будуть місцеві і а, вибори міського голови. Хоча а, можуть бути і здвинуті, що на весну перенесуть президентські і а, парламентські, а вже восени двадцять шостого року проведуть. Але точно одні з виборів відбудуться до а, весни дві тисячі двадцять шостого року.
Добре, що стосується електроенергії, окей, ми розуміємо, що це дуже непопулярне рішення підвищувати, ну, загальнонаціональну вартість одного кіловата на електроенергію, та, але о, читаю у вас у дописі інформацію про те, що почастішали випадки, я так розумію, що це такі якісь індивідуальні історії, ну, знову ж таки, не загальнонаціональна історія, система. Але є випадки, коли на початку розрахункового місяця раптом е, спостерігається зростання ціни на електрику і коливання суттєве від, від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Е, можна більше подробиць про це і простими словами, пане Олеже, так як ви вмієте, про що це?
А у нас з вами є електроенергія, за яку ми платимо як побутові споживачі. Це фіксована ціна, вона складає чотири гривні тридцять дві копійки.
Угу.
І є у нас з вами не фіксована ціна, а ринкова, яку споживають юридичні особи. Так от, на, юриди... на ринку електроенергії останні місяці чомусь невідомо, без будь-яких економічних, військових, без будь-яких природних причин підвищувалась вартість електроенергії.
Угу.
Я поясню, як це відбувається. Наприклад, якби на ринку електроенергії раптово після обстрілу виникла, виник би дефіцит електроенергії, то, зрозуміло, в цей день вартість електроенергії зросла б і трималась до того дня, поки не відновлять генерацію. Ну, тут окей, тут зрозуміло. Або, наприклад, погодні умови, коли в випадку сонця немає, пасмурні дні, а вітру немає, вітер не дує, зрозуміло, враховуючи те, що в нас частина енергоблоків знаходяться в капітальному ремонті, атомних енергоблоків, в цьому випадку в нас є дефіцит електроенергії, і ми змушені його а, або докуповувати за, за кордоном, це дорожче, це і економічні, і погодні причини.
Угу.
Так от, нічого цього, я відслідковую уважно дуже ринок, ніяких таких причин не було.
Угу.
Але при цьому в травні і в червні, на початку місяця, Перше, друге число, при тому на вихідні, коли вартість електроенергії дуже падала, вона падає, тому що а, падає споживання. Ну, тобто у нас профіцит електроенергії, і, звісно, вона стоїть набагато дешевше. Це абсолютно ринково.
Угу.
Так от, в цей період вартість електроенергії чомусь зростала. Притом зростала катастрофічно до п'ятдесяти відсотків.
Ого.
Вона откатувалась назад на двадцять-тридцять відсотків. Але за рахунок оцього величезного плеча зростання тарифу, а воно впливало на вартість електроенергії на протязі місяця і таким шляхом впливало взагалі на середню вартість електроенергії, а, яка фіксується а, в тому чи іншому місці. Так, в, в травні вартість електроенергії зросла там майже на а, вісім, вісім з лишнім відсотків. В червні зросла на а, так, майже дев'ять відсотків.
Це мається на увазі серед...
В середньомісячна, да, да, середньомісячна.
середньомісячна та вартість, якщо так порахувати. Угу.
В липні зросла майже на десять відсотків. І в цьому випадку виникає питання, чому це відбувається? Хто впливає на вартість електроенергії? Хто у нас має монопольне становище на ринку електроенергії? І чому це все, всі ці процеси відбуваються? А, звісно, відповіді на них ми не отримали, але мене зацікавило те, що, а, ну, сподобалось те, що цим питанням зацікавився антимонопольний комітет, і Кириленко заявив, що вони будуть розслідувати а, коливання цін на ринку електроенергії в травні і червні місяці. Це було дуже...
Пане Олеже, тут же ж дуже цікава деталь, от те, що ви самі зазначили, спостерігається от процес надлишку електроенергії, профіциту, як ви сказали. При цьому ця електроенергія дорожчає для окремих споживачів, от, власне, юридичних осіб, як ви сказали, та? Це означає, що за умов профіциту здорожчання ще більше електроенергії створює надприбутки, правильно я розумію? Хто е, віддає накази і хто за це може бути відповідальний, зважаючи на ваш досвід?
Конечно. Ну, давайте так скажемо, у нас відповідальність за це а, Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг, державне підприємство «Оператор ринку».
Угу. Угу.
А, за це відповідальні а, державні та приватні компанії, які приймають участь в торгах, наприклад, які можуть собі дозволити. Як функціонує взагалі ринок електроенергії? У нас з вами є генерація, яка зобов'язана а, продавати ринок, ой, продавати електроенергію на торгах.
Так.
І у нас а, генерація не може продавати електроенергію на, на, на там, виходити напряму до споживачів. Генерація повинна на аукціоні продавати електроенергію всім бажаючим. Але ми розуміємо чудово, що якщо генерація виходить на ринок, то вона продає електроенергію сугубо своїм компаніям, які до них дотичні. Зрозуміло, в цьому випадку на вартість електроенергії можуть вплинути самостійна генерація легко. Вони дуже просто продадуть своїм компаніям електроенергію дорожче, щоб вона була дорожча на ринку. Звісно, по результатам місяця вартість електроенергії буде дорожча, і так воно проще тримати. І все, і, і генерація, монопольна генерація. А у нас, давайте так, є державна, напівмонопольна генерація, це Енергоатом, який контролює там близько, там трошки менше шістдесят відсотків ринку. Є приватна генерація, компанія ДТЕК, яка контролює, ну, я думаю, а відсотків двадцять-двадцять п'ять, там, в залежності від того, як у них, а, сон, як у них там теплові електростанції вони відновлюють і так далі. Тому, якби, ми розуміємо, що вони можуть запросто контролювати ринок електроенергії і впливати на нього. А давайте зразу скажемо, що такого роду вплив на ринок електроенергії приводить до того, що дорожчає все, що є в Україні. Від оренди приміщень, закінчуючи вартістю яблук чи морозива.
Тут з цього приводу одразу ж запитання, а що роблять представники тих самих наглядових рад, які працюють на ставку, отримуючи неабиякі заробітні плати, пане Олеже, і якраз таки, як я розумію, мають запобігати подібним фактам появи якихось, можливо, потенційно корупційних схем. Чи знаєте ви, чи якось реагують вони на такі випадки?
Ви знаєте, нашим, я не чув ні одного, ні одної заяви, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, ні одної заяви від членів наглядових рад про корупцію а, відомчим їх підприємствах, правлінні, або в наглядовій раді, або у керівництва. Ні одної заяви. Так от, ну як то, давайте візьмемо а, наглядову раду НАК «Нафтогазу України».
Угу.
І очільник Нафтогазу Чернишов влаштував а, на роботу в Нафтогаз свого водія, своїх кухарок, там всіх повлаштовував. Чоловік там вдома, ті, хто по домогосподарству в них працюють, з окладом в середньому в триста тисяч гривень, ще й а, оформив їм, а, в Т Ц К оформив їм <clears throat> этот, е, броню.
Бронювання. Так.
Ви знаєте, заява. Ну, я вважаю, що в цій ситуації повинні були вийти члени наглядової ради, сказати там, або спростувати цю інформацію, або навпаки заявити, що дійсно а, ми ось перевірили, провели внутрішній аудит, і дійсно Чернишов це зробив. І ми на, написали от заяви, вирішили, що от неправильно це все діло. Ні, ні єдиного слова. Так само Коболєв провалив о, видобуток газу, то ні один член наглядової ради не вийшов, не сказав, Коболєв вкрав там. Або як Коболєв, ну, та ситуація з преміями, це взагалі якась а, маячня повна. А Коболєв виписав собі незаконну премію, а члени наглядової ради її ще й погоджували. Тому в нашій ситуації,
Ну, подібна історія була з Володимиром Кудрицьким та екс-очільником Укренерго, абсолютно.
а у Кудрицького така, така ж була, коли він також виписав собі премію, виписав премію своїй секретарші чи помічниці два з половиною мільйона гривень.
Так.
Ні один член наглядової ради не вийшов і не сказав, Кудрицький вкрав деньги, поверни, там ти секретарша чи хто ти там, також поверни ці кошти. Ні. Повна тиша. От цьому і проблема.
Пане Олеже, тут мені пригоди, пригадується історія, от освіжив собі в пам'яті, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, ну, майже одразу ж після впровадження е- і підтримки закону про нові податки, е- бізнес, громадяни почали побоюватись, переживати, а чи потрібно буде сплачувати за податки і нараховувати пеню заднім числом, тому що там така історія, от коли підпишуть, коли вступить в дію, всі боялися. Тоді, на щастя, все спростували, все залагодили, але якщо у цьому конкретному кейсі із нарахуванням збільшеної вартості електроенергії для юридичних осіб виявиться, що тут є факт корупційний, що тут є факт наживання і перевищення службових повноважень, чи буде прецедент, коли людям компенсують усі ті гроші, а я так розумію, що якщо порахувати по кількості тих осіб, які переплачували, та ще й кожен місяць протягом місяців останніх, то це будуть мільйони, а можливо навіть мільярди гривень, та? Чи буде прецедент, коли їм це все компенсують і поверне держава гроші, які вони заплатили зверху?
Та я глибоко впевнений, що ні. А де ви бачили в Україні, щоб собака на шию ковбасу носила?
Угу. <laughs>
Де ви бачили, щоб монополісти прийшли і почали а, виплачувати ті гроші, які вони вкрали у населення? Такого не було ніколи в Україні і навряд чи буде. На жаль, в Україні побудована система а, обдирання а, споживачів комунальних послуг, будь-яких споживачів, ті, що там, там продукти а, і так далі беруть. А це вся історія, вона не про споживача. Вся модель в Україні побудована а для того, щоб монополіст міг обдирати звичайно українця як липку. Ну, давайте вам такий простий приклад. А, на минулому тижні а, Д Б Р разом з Д С Р, тобто а, Державне бюро розслідувань держав з а, Департаментом стратегічних розслідувань Нацполу, а, затримали на хабарі очільника Лубно, Лубенського, це Полтавська область, Лубенської, очільника Лубенської держпродспоживслужби, в кабінеті якого в сейфі а, було знайдено а, кошти в іноземній валюті близько а, сорока, на, якщо переводити в еквіваленті, близько сорока мільйонів гривень. І вони були підписані характерними буквами, що відповідало ініціалам очільників і в Полтаві, в Києві і так далі. А і тут стоїть питання, да, от їх затримали, вони брали хабарі, а притом брали дуже розумно, не коштами, а брали там, давали рахунки, куди а, та чи інша компанія повинна була сплатити за консалтинг і так далі. А питання було в іншому. Дивіться, от є у нас Держпродспоживслужба.
Угу.
Це єдиний орган в Україні, який повинен, а, повинен захищати споживачів, хоч в продуктовому, хоч е, а, в продуктовому секторі, хоч в комунальній сфері, хоч там на товарному ринку. Але у них, як завжди, грошей нема, людей немає, бюджету немає. Але коли потрібно обідрати бізнес, у них все є, все в порядку. Вони відчувають себе дуже хорошо. І все у них добре. Понимаєте, в чому різниця? Це величезна різниця. І оце є стовідсотково повне відображення державної системи. Коли ти не маєш захисту як споживач, але тебе будуть доїть, доїть і доїть, як звичайно українці, якщо ти тільки попадаєш в бізнес.
Пане Олеже, от о, тут наостанок хочеться вашої думки запитати, чи знаєте про якісь подібні випадки за кордоном, які відбуваються, і як держава, як інституція порається з цим? Тому що маю глибоке переконання, ну що це, дуже сподіваюся, не загальна лінія, так би мовити, партії, не загальна позиція усього українського політикуму, чиновників, урядовців, парламентарів, а дуже сильно, знову ж таки, сподіваюся, окремі ексцеси на місцях, окремі бажання деяких чиновників нажитися і у сподіваннях того, що це якось замнеться, хтось не помітить, хтось не побачить, от вони так і працюють на деструктив всередині нашої української держави. Що за кордоном в цьому плані? Тому що, знову ж таки, я глибоко переконаний, що корупція і, ну, халатність на місцях – це не винахід України. Ну, таке ж є за кордоном. Ну, будь ласка, скажіть мені, що є таке за кордоном і що там роблять із цим?
Давайте я вам скажу так по поводу, я вас трошки розстрою щодо України, а в таких випадках, як от Держпродспоживслужбі, а по всій Держпродспоживслужбі за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік були десятки випадків, коли їх брали на хабарах. А тому що їх задача Держпродспоживслужби, як вони собі таку задачу поставили, не допомагати людям боротися з монополістами, а обілечувати бізнес. В основному це сільськогосподарський, тваринницький бізнес і так далі.
Угу.
Тому, на жаль, в Україні це стала практика, це конвейер по обілечуванню бізнесу. Ну, беремо з Держпродспоживслужби.
Угу.
А чи є м, корупція винахідом України? Та, звісно, ні. Чи стала корупція масовим явищем в інших країнах? Ні, не стала. В Україні, розумієте, корупція а, в тих же європейських країнах, вона є. Але а, там, якщо ти навіть м, заявиш, ну, наприклад, про, про такі цифри, там десять відсотків відкату, а на тебе можуть і дуже так серйозно подивитися і не зрозуміти твої цифри. Там дуже обережні, там три-п'ять відсотків обіцянок, що тобі заплатять, це дуже серйозні цифри. Ми навіть там з досвіду футбольного можемо подивитися, да, які були хабарі, чим брали хабарі, а, наприклад, в УЄФА. Ну, вони брали невеликими сумами, а, враховуючи обсяг тих коштів і, скажімо так, враховуючи а, те, що те, ті можливості. Тому, а, на жаль, в Україні хабарництво стало системним явищем, величезним системним. Давайте я поясню нашим глядачам і вам, а от що таке хабарництво а, в Європі і що воно собою являє. А що таке м- хабарництво в Україні? Є двигун, двигун внутрішнього згорання в автомобілі.
Угу.
Для того, щоб цей двигун їхав, туди потрібно доливати масло.
Автомобільне масло. Так от, доливаючи туди масло, масло це і є, а, масло це і є корупція, але коли доливати масло потрошку в двигун, то двигун гарно працює, гарно змащена система, і вона працює. Корупція є в більшості країн світу. За виключенням там, ну не знаю, кажуть люди, що немає десь там в Новій Зеландії, в Австралії, в странах, а в скандинавських странах також немає корупції. А так в більшості вона є на різному рівні. На державному, на політичному є вона. А і от уявіть собі, що от навіть в європейських країнах корупція складає там три-п'ять відсотків, там, десять це вже так серйозно дуже. Це така, знаєте, там, президентська корупція. А в Україні корупція складає п'ятдесят відсотків. Це уявіть собі, коли двигун, він плаває в мас, в олії, в маслі, і він не може навіть працювати нормально, тому що він залитий маслом, не працюють механізми. Самі механізми двигуна не працюють.
Угу.
Так от в Україні корупція – це коли масло залили по вінця, вже люди плавають в цьому маслі, в корупції не можуть вилізти. В державні органи всі а, покриті корупцією. А вирішити це питання або не хочуть, але я скоріше, ну, я, я все-таки вважаю, правильно сказати, не хочуть вирішувати. Тому що добратись до корита, державного корита, щоб з нього сьорбати, а не навіть не сьорбати, а черпати відрами, а це мрія багатьох українських младополітиків.
Напевно, що мріють, тому що немає ніяких наслідків і є розуміння, що покарань не, не буде. Ми знаємо, що багато в чому покарання за різні злодіяння всередині української держави, зокрема, це не лише якби реакція і відповідь за вчинений злочин той чи інший, але й як запобіжник для послідовників і для людей, які мають подібну візію, подібну до того, кого зловили за руку. Тому сподіваємося, що певного роду реакція буде. А вам, пане Олеже, дуже дякую за те, що долучилися до нашої розмови. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, з нами спілкувався про всі ті перипетії у океані енергетичного ринку, енергетичної сфери, про те, хто і як, ну, скажімо так, наживається на збільшенні вартості тих чи інших послуг, зокрема вартості електроенергії, зокрема для юридичних осіб в Україні. Ну і вам неймовірно вдячний, шановні глядачі. Я впевнений, що для вас це принагідно і дуже-дуже-дуже сильно актуально. Це все впливає на наше з вами буття, на наше життя безпосередньо також сильно впливає. Мене звати Павло Ковальчук і до зустрічі в наступних відео на Інтервізорі. Бережіть Україну всередині та навколо себе і на все добре.